При обслуговуванні сонячних електростанцій необхідно дотримуватися заходів безпеки, щоб забезпечити захист працівників та ефективну роботу обладнання. Перш ніж приступити до роботи, електромонтери зобов'язані одягти спецодяг, спецвзуття і каску, одержати завдання в керівника і пройти інструктаж з охорони праці з відповідним записом в журналі інструктажів, мати посвідчення з охорони праці, підібрати та перевірити справність інструментів і засобів захисту, діелектричні і вимірювальні штанги, кліщі, показчики напруги, інструмент з ізольованими ручками, діелектричні рукавички, килими, запобіжні пояси, канат. Усі запобіжні пояси повинні мати інвентарні номери. У карабіна має бути запобіжний пристрій для унеможливлення випадкового розкриття. Заборонено приступати до роботи при виявленні несправностей засобів захисту та інструментів, а також під час туману, ожеледі, грози, швидкості вітру дванадцять метрів на секунду і більше. Обслуговування сонячної електростанції відноситься до робіт на висоті, тому необхідно дотримуватися таких вимог безпеки. Виконувати завдання із застосуванням касок, запобіжних поясів, спецодягу, спецвзуття, інших засобів захисту. Драбина, що використовується для підіймання або опускання працівників, має бути міцною, надійно закріпленою і мати достатню довжину, щоб забезпечувати надійну опору для рук і ніг. Предмети необхідно подавати за допомогою мотузки та не допускати їх розгойдування. Щоб запобігти падінню інструментів, їх потрібно підіймати, опускати у спеціальних сумках. На місці проведення робіт мають бути розміщені знаки безпеки. Обов'язково перевірити наявність заземлення, відсутність напруги на корпусі, міцність конструкції та провести візуальний огляд цілісності модулів. Очищення фотомодулів від пилу і бруду проводити у діелектричних рукавицях на гумовому килимку, використовуючи теплу воду і м'яку щітку з діелектричною ручкою. Після завершення роботи необхідно привести у порядок використований інструмент і засоби захисту.
Електромонтери зобов'язані припинити роботу і повідомити керівника, якщо під час виконання завдання виявлено несправності устаткування інструменту, засобів захисту. В зоні роботи виникли небезпечні умови, зокрема, несправність заземлення, пробої на корпус панелей. Порушено стійкість та цілісність конструкції, виявлено тріщини або часткову зміну кольору на фотомодулях. Пам'ятайте, що дотримання вимог безпеки при обслуговуванні сонячних електростанцій є ключовим для захисту життя і здоров'я працівників, а також ефективної та безпечної експлуатації обладнання.